Доброго дня, це наша Каріна. І такі красиві голуби, білі.
А ви писаєте здійснюють?
Здійснюють бажання, так, здійснюють. Ти загадала?
Так.
Ну, кажи, ну, собі кажи. А зараз я вам розповім про фетр. Я, можна сказати, прям закохалася у фетр, і це співпало, мій такий інтерес з тим, що у нашій школі вчителька сказала зробити такий футляр для голок. Але вона матеріали всі надала сама. Донька в мене вчиться в Вальдорфівській школі, і ми разом зробили от таку гольницю, бачите, і треба було її якось оздобити красиво, і ми так швиденько робили, і якраз я замовила перед цим цей фетр, і я взяла оцю таку, бачите, смужку звідси, і так вийшло. Ще тут такі є прикраси, не знаю, вони, напевно, камери не передаються, такі, такі бусинки. Якщо так, отак. Так воно наживо трошки краще. І я прям закохалася у фетр. Внизу буде посилання в опису, де я купляла цей фетр. Це такий магазин «Пуговичок», і в ньому є телеграм-канал. В цього магазину є телеграм-канал, і там, де я побачила, що можна зробити з фетра такі новорічні прикраси. І зараз я вставлю вам відео, будь ласка, подивіться. Це буквально одну хвилинку, яка краса. Сама я ще не робила, але я все накупила, щоб зробити і щоб подарувати. Тому що у Каріни подружки деякі вже отримали, деякі ще отримують собі, я залишу тільки цю, а це ми вже подаруємо. На звороті в нас буде або цей фетр, або Або ось це мені чомусь це більш подобається, такий зелений, він м'який. Я нічого не знаю про фетр, тому така моя перша спроба. Оце можна теж вирізати і зробити таке. Також магазин нам прислав подарунок, але <laughs> донька його десь заділа такий наповнювач трошечки, але наповнювач для іграшок треба, напевно, свій, щоб багато зробити, але дуже приємно, дуже дякую. І дуже багато різних ідей в телеграм-каналі. От зараз я вставлю декілька фото, от яка краса, да? Тобто єдине, єдине, що хочу сказати, що треба час, щоб творити таку красу, бо я за фахом лікар-терапевт <laughs> працюю, і тому канал називається «Хобі». Я собі не можу дозволити стільки часу, скільки я хочу тратити на хобі. І оце я брала на пробу, це такий войлок, дуже він такий щільний, плотний, і я думаю, що це з нього зробити? Може, такий футляр для спиць. Ну, таке, от після цього, як я зробила цю гольницю, в мене з'явився якийсь творчий порив, але, але поки що я його не реалізувала, тобто будемо, будемо щось робити. Так, також я окремо хочу розповісти про цю тарелку. От така вона гарна. Це моя донька, її сама малювала, сама її <laughs> такий сюжет вибрала. А чому такий сюжет? Теж подивіться, будь ласка, на екран. Це донька годує котів диких, ну, напевно, напівдиких. <clears throat> Вони живуть біля нашого будинку. Котиків. І на цій тарілці це фото реальних котів, бо там є сірий, є такі, <laughs> таку смужку, тобто це такі котики. І це ми були у художній студії «Крилаті мрії». І зараз я вставлю маленьке відео. Ми були у студії «Крилаті мрії». Каріна вже ходить четвертий рік, і зробили ось таку тарілку. Бачите, які чорні котики. Посилання буде в опису до відео. Ось такі в нас були новини. Це мій перший такий влог. Будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки, мені буде дуже приємно. І що буде наступного разу, це я так запланувала. Це я розповім про шкарпетки, які я вже дов'язую. Ось так, це такі Це буде мамі шкарпетки. Цю вже я прала, а ця ще така виглядає, бо, знаєте, <laughs> я знімаю короткі відео, а там пишуть: боже, як ви криво в'яжете. Але ж це так, воно так лягає, а потім воно все вирівнюється. Тобто, але, знаєте, я не дуже переймаюся, в моєму віці чи перейматися <laughs> за коментарі. Так, і ще от зроблю огляд, це така нова пряжа Lamia Woolly Socks. Якщо я, якщо я правильно <laughs> прочитала, вже зроблю її огляд. Це я планую на майбутній тиждень, але, можливо, через декілька тижнів. Дуже дякую, що подивилися. Всього вам найкращого. До побачення, до нових зустрічей. У нас красива осінь, це наш парк. Хто впізнав місто, пишіть у коментарях. Бачите, білий лебедь. Ми з донькою гуляємо.
Підсказка. Там багато людей.
Це донька Каріна.
І там, і там два міста. Ну, ти собі посмотрел. О, лебедь. Лебедь, іди сюди. Викуп малюємо. Ні, так.
Такий наш парк. Та наприкінці дуже хочу порадити цю книжку «Рослини новими очима». Це такий робочий зошит для спостереження та малювання рослин. Я дуже люблю рослини, малювати я, <laughs> малювати я не вмію, якщо чесно кажучи, думала, що купляла для доньки, але я її купля-, купила для себе, бо я її читаю і я її надихаюся. Дивіться, це картоплина чи камінь. Як, ну, в общем, дуже, дуже, дуже така класнюча книжка. Тобто назва буде теж в опису, якщо вам сподобається, можете знайти її опис і, і замовити собі, як я, напевно. <laughs> От ось зміст тут. Всім рекомендую. Сама читаю і усім рекомендую. Всього вам найкращого, натхнення та творчих ідей.